Ух, реберця. Красота. Готуємо реберця до маринування. Як завжди. М'ясненькі, нежирні.
Ребро не може бути м'ясним.
Ну чо?
Бо того, що воно повинно бути жирним.
Ну да.
Тоді воно і смакує краще.
Бо це ти любиш жирне, а в нас люблять м'ясненькі такі.
Ні.
Гарненькі.
Пісне то зовсім не те. Є жирок, тоді воно і соковите, і смачне, і все.
Де це таке написано?
В енциклопедії. О, тут пило ножа.
А ну напишіть, хто яке любить реберце, жирне чи не жирне має бути.
Жирне, сто процентів.
Побачимо. О, хрящик.
То ціла кістка там.
Хрящик попався. Нагостриш ножик. Ух. Реберця. Яке класне.